Всім привіт! Сьогодні закриємо з вами перчик, маринований в гірчичному соусі на зиму. Перець нарізаємо произвольно, але не дрібнемо. Можна нарізати ось такими шматочками, можна квадратними, без різниці. Для приготування маринаду воду наливаємо в каструлю. Сюди ж відправляємо сіль та цукор. Всі пропорції на початку відео. Лаврушка, духмяний перчик, куркума. Сюди ж відправляю олійку і оцет. Якщо ви берете звичайний 9% оцет, то пропорції ті, що вказано на початку рецепту. Якщо ви берете яблучний оцет, він 6%, то його беремо 200 мл. Ну і саме головне – гірчиця. Гірчиця лагідна, не гостра. І останній інгредієнт – це гірчиця в зернах, не суха, а вже готова. Вона ж гірчиця французька. Також відправляю сюди. Тепер все це добре розмішуємо і відправляємо на вогонь і чекаємо закипання. І як тільки маринад закипів, відправляємо сюди перчик. Спочатку здається, що перцю багато і він не покритий маринадом, але за декілька хвилин перець дасть свій сік і всядеться. Перчик бажано брати м'ясистий, товстостінний, тоді на виході страва буде набагато смачніша. Періодично обережно перемішуємо і чекаємо повторного закипання маринаду. Вогонь весь цей час можна тримати на всю. І як тільки маринад закипів, вогонь робимо на мінімум, накриваємо кришкою і так варимо 15 хвилин. Якщо полюбляєте дуже гостре, можна додати гірку перчинку. Як можете бачити, перчик вже майже вровень з маринадом. А цим часом баночки вже стерилізуються. Через 15 хвилин розкладаємо перчик по стерильним баночкам. Він за цей час залишається, якщо перчик товстостінний, він не переварюється, він залишає тримати форму. Баночки намагаємося наповнювати добре.
Спочатку розкладаю перчик по баночкам, а потім заливаю ось цим маринадом доверху, в якому перчик варився. З цієї порції в мене вийшло 6 півлітрових баночок. Якщо баночки євро, тобто твіст-оф, їх просто закриваємо кришечками. Якщо звичайні баночки, закатуємо ключем. Ось такі баночки перевертати на кришку не обов'язково. Деякі взагалі кажуть, що їх не можна перевертати. Звичайні баночки, закатані ключом, перевертаємо на кришечку. Прикриваємо все це рушничком і до повного вихолонення. У мене вийшло 5 баночок добре натрамбованих і шоста трішки недотрамбована, але я долила соусом і також її закрила. Це все залежить від перця, наскільки м'ясистий, наскільки товстостінний у вас буде перчик. Це неймовірно смачна закуска, вона виходить кисло-солодка, підходить і до м'яска, і на будь-який бутербродик, канапешку, до будь-якого гарніру. Неймовірна кисло-солодка смакота, особливо, якщо ви полюбляєте гірчицю. Готуйте. Якщо боїтеся, зробіть на пів порції, у вас вийде приблизно 3 баночки. Скуштуєте і будете знати. Зберігається і в погрібі, і в холодильнику, і навіть у квартирі можна зберігати. Нічого не м'якшає той перчик, не бродить, не вздувається, взагалі геть нічого. Смакуйте і всім смачного!